Пустили? Все, можемо починати.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого року номер вісім рисочка двадцять два дроб вісім про надання дозволу комунальному підприємству Уманського ремонтно-експлуатаційного управління номер три на закупівлю транспортних засобів на умові фінансового лізингу новій редакції. Е, Просимо внести в пункт два підпункт, що лізингові платежі передбачені умовами договору лізингового фінансового лізингу здійснювати в повному обсязі за рахунок внесків до статутного капіталу підприємства. Це таке уточнення одним пунктом, і це чітко визначає, куди ці платежі, на який ста-, на який капітал вони будуть відноситися.
Є питання? Пропоную підтримати. Хто за?
Секундочку, бо Валентин відпав десь. Алло, алло, ви за?
Андрій, ти за?
Так, друге питання. Інна Михайлівна.
Так. Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання згоди комунальному підприємству «Уманьводоканал» на укладення договорів, а саме на закупівлю постачання електричної енергії на суму дев'яносто два мільйони дев'ятсот шістдесят вісім тисяч, це на двадцять шостий рік. Також розподіл електричної енергії на суму двадцять три мільйони двісті сімдесят дві тисячі двісті дев'яносто п'ять гривень, також на двадцять шостий рік. Та на закупівлю послуг з розподілу води на тридцять п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч двісті чотирнадцять гривень сорок копійок. Це закупівля води Білої Церкви на двадцять шостий рік. Прошу підтримати.
А скажіть, будь ласка, оці ціни стали на весь рік, чи вони можуть за рік збільшуватися?
Електропостачання в будь-якому випадку збільшується.
Збільшити.
Та ми рахуємо по ціну.
У прошлому році наскільки збільшилося електропостачання за цілий рік?
В загальному за двадцять п'ятий рік станом на сьогодні було дев'ять відсотків.
дев'ять відсотків. А ви взяли дев'яносто мільйонів, це ви взяли на рік, на сьогоднішній день ви взяли, так?
По ціні, яка сьогодні, так, на сьогоднішній день Біла Церква,
Може ж бути похибка в сторону збільшення на відсотків десять, до десяти, до десяти.
ціна договору не збільшиться в будь-якому випадку, ми будемо коригувати об'ємами закупівлі. Тому що
Щоб ми, ми це теж враховували, що це не, не повністю буде розрахунок.
ми не маємо права збільшувати ціну договору про закупівлі, ми можемо лише збільшувати ціну за одиницю товару, але ми коригуємо обсягом закупівлі, зменшуємо обсяг закупівлі.
А за цей час зроблено щось було, якісь прорахунки в сторону енергозбереження, закупівлі якихось, адже велика там енергозатратність на насосах, на є щось, щоб ми порахували? Прошлий раз як ми добилися, що постачання води в місті. Ми закупили нові насоси, які потребляють менше електроенергії. Зараз є, щоб таке прорахунок зробити, щоб ми щось зменшили кількість потреби електроенергії?
Дивіться, у нас було вже встановлено близько п'яти насосів на ка ен есках, які е, в минулому році, які зменшують е,
Не розподіл.
Потребу.
да, потребу енергоспоживання. В подальшому рахунок в майбутньому це треба більше енергетика платити, я не буду відповісти на це питання. Не знаю точно, що так насоси на ка ен есках були встановлені.
Я знаю, що дуже діє на вартість літри, там тони води електроенергії. Дуже.
Ну, дивіться, це в прогнозах, звичайно, було б дуже круто, тому що сучасні насоси, які встановлюються, це не ті насоси, які встановлені з вісімдесятих, дев'яностих і двохтисячних років.
Да, да.
Звичайно, це
Вони половину працюють холосту, не відсікають, не відсікаються вони.
так, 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 так. Але ж ми розуміємо, у нас тариф не піднімається до останнього двадцять першого року. У нас спрощення це, це проекти інвестицій.
Треба працювати в сторону того, щоб врахувати, що десь якісь енергозберігачі або альтернативу електроенергії, що ставити, чи сонячні батареї в перспективу, чи щось таке ставити, що десь десь.
Да.
Бо, бо це ж на населення лягає на населення на...
Ну, знову ж таки, це там ми це розуміємо.
Да. Що другий варіант?
Давай на
А, що там щас?
Проблемка, да? А ти глазом що, на звичайний чи на голосовий?
Ну, це.
Може, там зв'язку просто немає.
Це, це до Поліщука?
Ага.
Там є поганий зв'язок.
Набери на звичайний.
Ще тишина.
Ой, ще другий там телефон.
Є, є другий оператор.
Угу. Васильович, ви, так, ви за, бо зв'язок тільки є. За, друге питання.
Я не знаю, про що я за.
Все, добренько, дякую.
Андрій, ти за?
Да, все, тоді, то тоді хай буде вже Рамон.
Не, не лежи трубку, не лежи, не лежи трубку.
Давайте на телефон.
Не лежи трубку.
Да, дякую.
Там про погодження по електроенергії.
Да, по водоканалу, по електроенергії. Да, да.
Андрій за.
Всі за. Ну, третє питання Сергій Сергійович.
Шановні присутні, вашій увазі також аналогічне питання, як і в РАУ три Оксани Іванівни, про зміни до рішення номер один двадцять три дріб вісім від тридцятого нуль дев'ятого двадцять першого року про надання дозволу Уманському комунальному підприємству «Комунальник» на закупівлю транспортних засобів на умовах фінансового лізингу у новій редакції. Так само в одному пункті змінити підпункт пункт два, додати підпункт два, лізингові платежі, передбачені умовами договору фінансового лізингу, здійснювати у повному обсязі за рахунок внесків до статутного капіталу підприємства. Це все, це єдині зміни, які.
Да, бухгалтерське, бухгалтерське.
Питання є?
Ні, немає.
Підтримуємо.
Андрій.
Підтримую.
Васильович.
Так, за.
За.
Четверте питання, Бориславович. Все, дякую.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми фінансової підтримки підприємств комунальної власності на двадцять шостий тридцять перший роки. Зараз в нашій громаді діє така програма, вона діє з двадцять першого року, але в зв'язку з тим, що змінилося законодавство держави у сфері господарського кодексу, змінилися назви наших головних розпорядників, відділів, і наші комунальні підприємства брали лізинг, тому в цю програму було протягом двадцять першого року дуже внесено багато змін. Для того, щоб ну, не путатися, вирішили ці всі зміни вже об'єднати і викласти програму в новій редакції, для того, щоб в ній було зручніше працювати. А також внести відповідні зміни в назви наших відділів і структурних підрозділів міської ради, так як вони вже зараз називаються. І ну, у нас ще додали ще одне комунальне підприємство, тому і його внесли сюди, це наші інвестиції, це розвитку інвестицій. Тому оце всі зміни. Прошу підтримати.
Питання є?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за?
Андрій.
За. За.
Все, наступне питання.
Все, наступне теж Бориславович.
Наступне питання до нас звернувся з депутатським запитом депутат міської ради Качанова Лариса Петрівна щодо відновлення асфальтного покриття на вулиці Кулика, тепер Комарницького. Е, прохання винести це питання на комісію вашу і комісію бюджетну. Е, тому інформуємо, що да, така проблема є. Вартість цього ремонту коштуватиме щонайменше в цінах на сьогоднішній день три цілих сім десятих мільйона гривень. Якщо буде можливість така в фінансовому наступному році, ми, безумовно, ці роботи виконаємо. Принаймні, потребу подано бюджету на наступний двадцять шостий рік.
А
Було б хорошо, що ми, я вибачаюсь, потурбували там же туристів. Вони ж теж використовують, може там вони якусь долю участь не могли допомогти нам.
правда цікаво.
Ну, здебільшого, якщо вже так чесно говорити, це найбільшу шкоду нанесли ці, коли будували цей готель огромний.
Вони ж використовують, сказати, готель на перекрестку будували Куліка Пушкіна.
Да.
Може з ними переговорити, сказати благоустрій якийсь. Так виходить, що ми зараз з бюджету міста відремонтували їм, там вони користуються.
А взагалі ми, ну, скільки разів я як сам депутат звертався, і колеги мої ніколи ми через запити не йшли депутатські. Ну, в плані наші, наші запити, наші звернення, вони були, але ніхто не розглядав по комісіях, там це такі суми.
Ні, ну вона конкретно написала розглянути на комісію.
Дорогу треба зробити, але що може звернутися трошки там, хай воно щелкне трошки.
Давайте приймемо до,
А що ми по- а,
Да, да, да.
приймемо до уваги, і я вам поясню до кінця.
Да, да.
да, тому що так,
Просто конкретно було написано винести на
Там дійсно, дивіться, дивіться,
просто
комісію.
що ми хочемо, ми повинні піти на зустріч.
зараз, зараз кошти треба може виділяти на три сім мільйони на, на, на дороги.
Це не, це питання не особисто Лариси Петрівни, туди ходять і наші громадяни ходять, там ужасна туди дорога. Вона правильна.
Ні, просто не, може бути не на часі це буде сприйматися, і ми...
Я не можу сказати, ну там дійсно таке.
Ні, це просто звернення Лариси Петрівни, яке вона
Яка турбується за, за містян.
Да. Давайте підтримаємо.
Я думаю, що
Да.
все, просто прийняти до уваги.
розглянули, підтримали.
Да, да.
Все.
Приймемо.
Хто за?
За.
Андрій.
За, за.
Але дуже обережно, але дуже
За.
Все.
Я вам дякую за увагу.
обережно.
Дякую.
Так, так.
Да, будь ласка. Комісія, а, сьогодні це комісія, сьогодні адмін.
Ще сума така, що.
Там Лариса Петрівна.